Обділені увагою, хоча в гардеробі з'являються раніше за одяг – вішаки під прицілом країни порад.
Они не должны портить нашу одежду, они должны максимально э, долго сохранять ее качественной.
Рейтинг найкращих до вашої уваги просто зараз. Металеві вішаки дуже шумні і можуть псувати перекладину шафи. Якщо штучні плечі виготовлені з дроту, на трикотажних речах лишатимуться витягнуті сліди.
Если плечи не совпадают, у вас плечи потом будут вот здесь.
Тож місце третє – бронза. Єдине, для чого металевий варіант найдоцільніший – вішаки для брюк та спідниць. Такі прищепки прослужать довше. Лише переконайтеся, що всередині вони прорезинені.
Летняя вещь или зимняя вещь, она висит полгода, что ну, ждет своего э, череда, чтобы выйти в люди, то вот это все останется у вас непосредственно на ткани.
Дерев'яні вішаки мають бути добре відшліфованими, щоб не лишати на одязі затяжок. Але тут з'являється інша проблема – такі плечики стають дуже слизькими, тому втриматися кофтинці на них ой як непросто. Срібна медаль і місце номер два у нашому рейтингу, тільки якщо правильно ними користуватися.
Вот так правильно вешается, да, то есть вот сюда одежда, вот здесь, допустим, будет замочек или пуговки. То есть вот так ее вешать нельзя, потому что она будет заламывать. Мы не ходим вот так, да, мы, у нас плечи вот сюда смотрят, значит, вешалка тоже должна вот сюда смотреть.
Лишилися вішаки пластмасові. Варіант економічний, хоч не найнадійніший. Частенько ламаються, але пластмасові вішаки можуть бути максимально функціональними.
Формат подешевле, когда все можно повесить на одну вешалку. <laughs> Здесь блузочку, сюда мы можем пояс повесить, да, здесь у нас все крутится.
Заслужено віддаємо перше місце рейтингу. Не забудьте тільки, обираючи вішак, прикласти його до ваших плечей. Якщо ширина збігається, можна брати.